Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш, який називається «Меблі». Уважно дивіться на картинки, що будуть з'являтися. Слухайте та повторюйте за мною. Шафа, стіл, стілець, полиця. Крісло, де дрімає киця. Ліжко й тумбочка в кутку. Все це меблі, Петрику. Повторимо ще раз. Шафа, стіл, стілець, полиця. Крісло, де дрімає киця. Ліжко й тумбочка в кутку. Все це меблі, Петрику. Давайте спробуємо повторити весь вірш. Шафа, стіл, стілець, полиця, крісло, де дрімає киця. Ліжко й тумбочка в кутку. Все це меблі, Петрику. А зараз спробуйте повторити його самостійно. Ви просто молодці, розумнички. До побачення, до нових зустрічей!